21 травня 2023 року. Огляд сім'ї. Огляд сім'ї показав, що у цій сім'ї є 10 рамків розплоду. І почали бджоли тягнути мисочки. Вже як більше 8 рамок розплоду, то вже є, ще до того запечатано, то вже є передройовий стан. Самий найпростіший спосіб, щоб уникнути передройового стану, це віддати одну рамку запечатаного розплоду в слабшу сім'ю. Зараз я відшукав рамку. Матка гарно працює. Мушу стрясти. Вибачаюсь, мушу поставити телефон, бо не можу одною рукою знімати, одною рукою стрясти, бо не хочу перенести матку в другу сім'ю. Що я зробив? Я змів бджіл назад у вулик. Зараз знесемо цю рамку з розплодом у слабшу сім'ю. Ставимо поки що сюди. Я її зараз переставлю. Її треба поставити не на край, її треба поставити всередину. А на місце тої рамки, що я забрав, я поставлю рамку з вощиною.
Рамку з вощиною треба сприскати сиропом, вода з цукром один до одного. Набагато швидше бджола опрацьовує, відбудовує соти. Рамку одну з розплодом забрав, на її місце поставив рамку з вощиною, оприскав. Все це саме найпростіший спосіб виводу пчіл з передройового стану. Я минулого тижня забирав звідси одну рамку, бо також було вже до 8 доходило, 7 чи 8 рамок було з розплодом. Цього місяця, цього тижня дивився, то вже 10 рамок розплоду. Матка тут гарно працює. Щоб не заводити їх в ройовий стан, я собі вирішив, у мене є слабша сім'я, слабшій сім'ї щотижня давати по одній рамці. Для матки, для сильної сім'ї це великого ущербу не буде, а слабшу сім'ю посилить. На тій рамці, що я дав, це і бджола на виході був, і було і трошки перги, було трошки і нектару. Та також треба дивитися, як даєш, щоб було бажано, щоб було нектар, і бажано, щоб була перга. І ще хотів сказати, я якось знімав відео, що підставляв надставки. Надставки потрошки, бачите, почали відпрацьовувати від вже, бо я ставив посередині, я ставив чотири рамки суші старої, по боках ставив вощину. Вощина трошки, трошки відбудовують. Не дуже. Яка причина, то що вони не дуже хочуть відбудовувати? Погода у нас стояла не дуже. Переважно дощі були, тож третій день, як почалася погода. Але нічого, віримо, що все буде добре. Всім вдалого дня, Божого благословення.